Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Друзі, час йде і відбуваються зміни. Зміни в житті і, звісно, в моєму інвестиційному портфелі. І з даними змінами хочу поділитися, власне, з вами. Надіюся, буде вам цікаво. До речі, дуже цікаво, скільки людей подивиться в сумі даний відеоролик, бо остатньо дуже рідко знімаю, власне, дані відеоролики, ну, бо дуже мало переглядів на них і мало комусь, в принципі, цікаво, тому це не дуже мене мотивує. Ну, але все-таки давайте перейдемо до екрану мого комп'ютера і вам покажу, що, власне, змінилося за останній час. Друзі, на рахунку в мене в Interactive Brokers вже двадцять дев'ять тисяч, ну майже можна сказати тридцять тисяч доларів. Там недавно було тридцять тисяч доларів, але через зміну вартості акцій завжди дана вартість, оціночна вартість змінюється. Хочу вам сказати, що остатньо продав одну компанію з мого інвестиційного портфеля, яка займала значну частину в портфелі, бо була вартістю десь на півтора тисячі американських доларів. І що це за компанія? Давайте перейду, власне, до трекера свого і вам покажу, що, власне, продав. Ну, недавно, пам'ятаєте, я публікував відеоролик, в якому розказував, що продав компанію Intel, повністю позбавився даної позиції в моєму інвестиційному портфелі. Ну і недавно, буквально вісімнадцятого травня, не знаю, коли ви дивитеся даний відеоролик, то продав всі акції компанії найбільшого банку в Америці, можна сказати, найбільшого банку на цілому світі, джей пі Morgan Chase. Бачите, вісімнадцятого травня я продав десять акцій, тоді ще в ціні сто тридцять дев'ять доларів двадцять шість центів за одну штуку. Тобто вдалося мені виручити тисячу майже чотириста доларів. Ви можете одразу запитатися, а скільки ж я вложив і коли я їх, коли вложив гроші в дану компанію, ну то подивіться, купував десять акцій третього нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Тобто, можна сказати, менше як рік тому, ну десь приблизно там сім-вісім місяців тому. Ну і тоді купував по сто тринадцять, можна сказати, сто чотирнадцять доларів, і тоді заплатив тисяча сто тридцять вісім доларів за покупку. Тобто можете побачити, що в сумі мені вдалося в американській валюті збільшити, власне, вартість даної позиції за рік за, на дев'ятнадцять відсотків, що я успішно зробив і, на жаль, чи на жаль, чи на щастя, то буде видно в майбутньому, вирішив продати, ну, вдалося заробити. В американському доларі вдалося заробити за той неповний рік майже дев'ятнадцять відсотків, що є реально дуже круто за такий короткий період часу. Ну а в моїй валюті, як можете побачити, вложив п'ять тисяч двісті тридцять п'ять злотих, виручив п'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім, тобто в сумі вдалося заробити там приблизно десять відсотків, там Плюс-мінус десять відсотків. Чи це багато за вісім місяців? Ну, думаю, що не дуже багато, ну, але все-таки приємно. Для чого вирішив позбутися даної компанії? Ну, чесно кажучи, чим більше читаю, чим більше дізнаюся про фондовий ринок, тим більше розумію, що це, що дана компанія, можна сказати, як захисний сектор. Тобто, якщо ви бажаєте не втратити свої гроші, можливо, збільшити їх хоча б на рівень інфляції, то, то дана компанія, будь ласка, для вас. Я поки що молодий і хочу збільшити свої гроші в енну кількість, наприклад, разів, а не тільки на рівень інфляції, тому я, звісно, буду трошечки ризикувати і інвестувати гроші в більш, можливо, в такі активи, які можуть принести більший дохід в майбутньому. Звісно, все тут може, бо фондовий ринок, нагадаю вам, це не якесь місце, де ви можете на сто відсотків примножити свої гроші. Що я купив за виручені гроші? Ну, бо півтора тисячі майже доларів, тисяча чотириста доларів – це не маленькі гроші, і що я купив? А скажу вам, що були покупки навіть трьох різних компаній, хоча ті дані компанії вже знаходилися в моєму інвестиційному портфелі. Перша компанія, як не дивно би це звучало, можливо, для вас, ну, але це компанія Alibaba. Подивіться, вісімнадцятого травня мені вдалося купити ще чотири акції по вісімдесят шість доларів за одну штуку. І хочу вам сказати, що цілу позицію в компанії Alibaba я збільшив до сорока чотирьох штук, де середня ціна покупки однієї акції дев'яносто доларів вісімдесят дев'ять центів, а загалом позиція займає вже три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів, тобто чотири тисячі доларів вложено тільки в одну дану компанію. На даний час буде видно, чи буду збільшувати ще позицію. Взагалі надіюся збільшити позицію навіть до п'яти тисяч доларів. Ну, подивимося, як мені це вдасться. Надіюся, вам цікаво взагалі слідкувати за тим, як змінюється інвестиційний портфель. Можливо, ви самі інвестуєте або збираєтеся інвестувати. До речі, напишіть мені в коментарях, чи інвестуєте, чи збираєтеся. Ну і дивіться, наступна компанія, яку теж мені вдалося купити, це компанія Medical Property Trust. Компанія, бачите, в мене вже була, було п'ятдесят акцій, щоправда, бачите, одна акція коштувала тоді вісім доларів десять центів. Зараз мені вдалося купити тих п'ятдесят акцій по сім вісімдесят п'ять. Ну, загалом вложив вже, подивіться, тут чотириста п'ять, тут триста дев'яносто два, можна сказати, вісімсот доларів вложено в дану компанію. Компанія дуже ризикована, там багато, в принципі, проблемів. І, в принципі, хочу вам сказати, давайте тут подивлюся, власне, на даному сайті Medical Property Trust, в мене вже є сто акцій, бачите, середня ціна сім дев'яносто вісім. Подивіться, яка дивідендна дохідність даної компанії. чотирнадцять цілих вісімдесят три сотих відсотка в американській валюті. Це є дуже дійсно багато. Ну і це, ну ще раз вам кажу, що це дуже великий ризик інвестувати гроші в дану компанію. Я молодий, я ще можу, в принципі, поризикувати. Взагалі не рекомендую інвестувати в дану компанію. Мусите краще розібратися взагалі, що таке інвестиції в окремі акції. Ну і ще одна компанія, на яку мені вистачило, в принципі, грошей, і в яку заінвестував одну з найбільшу кількість грошей з вирученої, тої, з продажі джей пі Morgan Chase, то, власне, купив двадцять акцій компанії British American Tobacco. Купив двадцять акцій по тридцять три долари чотирнадцять центів. Ну і бачите, взагалі заінвестував другий раз шістсот шістдесят два американських долари. На сьогоднішній день в моєму інвестиційному портфелі вже тридцять акцій даної компанії. Середня ціна покупки майже тридцять чотири долари. Бачимо, зараз акції трошки торгуються дешевше, там тридцять три п'ятнадцять. Взагалі дивідендна дохідність компанії теж на хорошому рівні, навіть на досить високому, бо вісім двадцять чотири, моя дивідендна дохідність вісім нуль чотири. Ну і взагалі з позиції, в яку в мене заінвестовано, подивіться, дев'ятсот дев'яносто чотири з половиною долари. В рік я буду отримувати вісімдесят майже два долари тільки самих дивідендів. Ну ж, я ті гроші буду просто регулярно потім реінвестувати назад в ту саму компанію або, наприклад, в інші. Ну і ще одну річ хочу вам показати досить таки швиденько. Подивіться, в мене тут на першій сторінці є така річ, яка підраховує всі мої майбутні дивіденди. Ну і завдяки тому, що купив, продав компанію джей пі Morgan Chase, в якої дивідендна дохідність була десь на рівні трьох відсотків, а за виручені гроші купив компанії, в яких дивідендна дохідність там п'ятнадцять і вісім відсотків, ну то моя дивідендна дохідність збільшилася. І зараз вона складає дві цілих шість десятих, шість сотих відсотка на вложені мною гроші. Ну і в рік, бачите, отримувати буду п'ятсот дев'яносто доларів, в місяць сорок дев'ять, в тиждень одинадцять тридцять п'ять і кожного дня один долар шістдесят два центи, це кожного дня в середньому. Нагадаю вам, це не просто не кожен день мені будуть гроші капати на рахунок, це просто в середньому поділено на кількість днів в року. Долар шістдесят два – це невеликі гроші, але це все-таки пасивний дохід, як не крути. Звісно, ще з них треба буде заплатити податок там на рівні, залежить, в якій країні ви взагалі проживаєте і платите податки, в моєму випадку це дев'ятнадцять відсотків. Ну, але все одно майже півтора долари кожного дня в середньому це вже непоганий результат, незважаючи на те, що більшу кількість грошей в мене заінвестовано в компанії, які взагалі не виплачують дивідендів. Надіюся, вам сьогоднішнє відео сподобалося. Надіюся, розумієте, для чого продав джей пі Morgan Chase. До речі, напишіть мені в коментарях, що ви про це думаєте. Звісно, не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій канал. Всім дякую і па-па!